Така в мене заправочка є. Більше я готувати її не буду. Зараз вона буде шкварчати. Поливаємо по спеціях. Спеції віддадуть весь свій аромат. Вдіваю рукавицю. Перемішувати я буду рукою.
Я аж настрашився.
Юрій, що ти такий, певне, перестрашений? Бачите, який гарний. А аромат йде надзвичайний. Все, потерла. Тепер гарненько перемішаю. Всі порозтягую пелюстки, що далі, що не розтягнула.
Ти мені в око попала.
Не дивися на мене! Підглядаєш. Чекай, бо в мене щось порушена координація рухів. Не пройшов і тиждень, а ми з вами знову зустрілися.
Доброго дня, друзі.
І знову я вам буду готувати салат. Найкорисніше, що є взагалі, це салати, це клітковина. Салат буде в мене сьогодні з трьох інгредієнтів: капусти, буряка, часничку. Ще мені потрібно буде спеції такі: коріандр, гострий перчик, такий грубо помелений, мед, сіль, оцет яблучний, олія. Все. І вийде з цього всього дуже-дуже корисний салат, який подбає про нашу імунну систему. А знаєте, як він подбає? В нашому організмі є дуже багато корисних бактерій, які треба також кормити, годувати. І для корисних бактерій потрібна клітковина. Ми приготуємо салат, комбінацію зробимо для корисних бактерій, салат з буряка, з капусти, з часничка. І нагодуємо наші корисні бактерії. І вони будуть дуже щасливі. І від їхнього щастя в нас появиться дуже сильний імунітет. Так, пояснила. <laughs> Готуємо салат. Капусту мені потрібно нарізати такими великими кубиками. Великими-великими. Що лишнє, бачите, можна відрізати. От, і будемо розрізати кубичками. Салат буде такий, о, такими частинками. Тут капусти в мене є кілограм. Рівно кілограм.
Такими квадратиками, от, щоб вміщалися на виделочку гарно. Цю капусту нарізаємо.
І сьогодні гарний сонячний день.
Дуже тепло, до речі. І в нас в хаті так тепло вже, так тепло. Але я мовчу.
Так, зараз хтось прибіжить грітися.
<laughs> Ні, грітися то таке. Бо як я зараз кажу, що мені затепло, Юрій перестане котел палити. А я потім мерзну. Якщо палить загарячо, а якщо не палить, то захолодно. Угу. Капусту я вже нарізала кубиками. Прикладаю в миску велику, щоб можна було перемішувати. Якщо такі більші куски, ще перерізаю, десь попадаються. Роздвоюю всі, щоб все було окремо. Всі пелюсточки, щоб були окремо. Якщо таке виходить, можна перерізати.
Я думаю, що капуста і бурячок є в кожного, ні?
То саме таке, що елементарне. Дуже просте і дуже елементарне, і всіх є, і дуже багато.
А буряк свіжий, не варений.
Буряк не варений, простий буряк сирий. То саме корисне, що тільки є. Бо так буряк сам годі їсти, а якщо зробити салат, то дуже навіть і добре. Тепер ми натираємо на терці соломкою бурячок.
Той смачний був салат, що там були родзинки. Морква, родзинки.
Ще треба зробити. Салати я роблю постійно тепер. Натираємо на соломкою. Ось такою.
По-корейськи.
То просто соломка, по-українськи. Соломка треться моїми руками в Україні і по-українськи.
О, як швидко все робиться. Салат вже готовий.
Практично. Все, потерла. Тепер гарненько перемішаю. Всі порозтягую пелюстки, ще далі, що не розтягнула.
Ти мені в око попала.
Не дивися на мене! Підглядаєш. Чекай, бо в мене щось порушена координація рухів. Так, даю сіль. Тут в мене солі є 2 рівних чайних ложечки.
Капуста в мене був кілограм, бурячка в мене 250 грам, часничок в мене тут є ще 25 грам, 4 зубки таких середніх. Коріандру 2 чайних ложечки, 1 чайна ложечка гострого перцю, 1 столова ложка в мене тут є меду. І звідси я візьму 5 столових ложок оцту яблучного. Олії 100 грам, 100 мл. Перемішуємо так гарненько, щоб заплакала наша капуста. Блискучою, значить вона пускає сік. Поки капуста пускає сік і бурячок, нам потрібно розгріти олію. Олійки в мене 100 грам, 100 мл. Це кажу 100 грам, 100 мл. Олійка в мене не рафінована, але мені потрібно її розігріти все рівно. Чекаємо трішки. Можемо і не чекати. Зараз мені потрібно буде натерти часничок. Не розкидати часник, просто на одну кубку. Так, щоб він був, щоб весь тримався купочки. Подрібнюєте часничок чим маєте. Можна чеснокодавкою, можна теркою. Хто як вміє, так і подрібнює. Можна нарізати кубиком. Як кому подобається. Я люблю потерти. Все, готовий часничок. Висипаємо до часничку коріандр і гострий перчик. Перцю так само. Якщо хтось не любить гострого перцю, можна не додавати, можна додати трішки солодкої паприки, солодкого. Все. Зараз розігрівається олія. Поки можна готувати заправку. Тут в мене є столова ложка меду, така досить велика столова ложка. Хто не має меду, може додати цукор. Мені подобається в салатах мед. Додаю 5 столових ложок оцту. Оцет в мене яблучний. Якщо робити салати, то треба робити з натуральними оцтами. Оцет в мене закінчиться, треба буде знову поставити наквасити новий. Винний в нас ще багато є, а яблучного вже залишилося небагато. Все. Така в мене заправочка є. Так, олійка наша вже дуже гаряча. Більше я готувати її не буду. Зараз вона буде шкварчати. Поливаємо по спеціях.
Спеції віддадуть весь свій аромат. Вдіваю рукавицю. Перемішувати я буду рукою.
Я аж настрашився.
Юрій, що ти такий, певне, перестрашений?
Воно так шкварчило.
Та не бійся, Юрку.
Тому тебе треба буде шукати зараз на городі.
Рятувати. То олія. Бачите, який гарний аромат йде надзвичайний.
Дуже потрібно робити обережно. Кип'яток все ж таки.
Люди про це знають, особливо господині. Можна не перейматися особливо. Так. Додаємо заправку. 5 столових ложок оцту яблучного і 1 столова ложка меду. Для того, щоб збалансувати смак салату. Гарненько перемішуємо. Салат настільки простий, як бачите, але смачний. Але зараз ми його їсти ще не будемо. Салат має постояти 2 годинки, щоб все об'єдналося, набрало смаку, всі пелюсточки. Я спробую один. Смачно. Вже смачно. У мене є така салатничка. І перекладаю все в салатничку. Миски в холодильник я не запхаю, я без мискою поставила. У мене не вміститься в холодильник. О, гарненько притискаємо салатик. Накриваємо кришкою і ставимо на 2 години в холодильник. Пройде 2 години, салат вже буде готовий. Можна салат їсти з рибою, з м'ясом, з кашею любою. Можна просто так їсти. Хто?
Мені вже слюньки течуть.
Скажи, який аромат стоїть? Нічого складного. Дуже всі простенькі інгредієнти, головне гарно їх заправити, зачарувати і перемішати.
Зачарувати.
Ось, друзі, приготувала я салат. Він дуже смачний, спробуйте. Ота вся, я напишу, скільки чого я додавала. Можете собі так само додавати. Тут всі інгредієнти підібрані дуже, дуже гарно. Так що можна і не пробувати зараз. Через 2 години він стане смачніший ще. Тоді ми будемо його їсти. Кому сподобалося, як ми готували салат з Юрком, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі! Я буду готувати знову салат. Напевно, м'ясо всі вміють готувати і всім вже набридло. А салати то є клітковина, то треба їсти чим побільше зимою, щоб бути здоровим, не хворіти. До побачення, до нової зустрічі з новим салатом на нашій кухні.
На нашій кухні.